В Мін'юсті приступили до кадрової чистки. В рамках оптимізації органів юстиції в Херсоні розпочало щорічне оцінювання виконання держслужбовцями своїх обов'язків та завдань. Перший етап – тестування. За чотири дні його мають пройти більше шестисот осіб.
Другий етап – це буде визначення теоретичних і практичних навичок державних службовців шляхом співбесіди. І останнє – це буде кадрова комісія, яка буде оцінювати взагалі і ту роботу, яка була проведена як керівниками, так і підлеглими на протязі дві тисячі чотирнадцятого року. Є постанова Кабінету міністрів по проведенню оптимізації в органах юстиції, двадцять відсотків скорочень в апараті Міністерства юстиції, десять відсотків в територіальних органах юстиції. Сьогодні на рівні територіального управління нашого юстиції буде скорочено п'ятдесят одну єдиницю, це технічного персоналу. Що стосується державних службовців, там скорочення не буде.
Оптимізація структури органів Мін'юсту стане початком процесу реформування галузі в цілому. Незалежне тестування вже пройшли керівники обласних управлінь юстиції та її підрозділів. Втім, на місцях паралельно з офіційною процедурою оцінювання роботи держслужбовців проводиться, так би мовити, і громадська. Кожен бажаючий має змогу вказати на недоліки роботи того чи іншого працівника органів юстиції, після чого його піддадуть ретельній перевірці.
Ми е, дану інформацію помістили на електронних ресурсах і на своєму сайті, і на Фейсбуці, що, будь ласка, якщо у кого є е, запитання до державних службовців, які працюють в системі органів юстиції, вони можуть прийти і заявити ці питання, ну і довести це ще фактами. Може, там є якісь корупційні складові в діяльності, і якщо це буде виявлено, то ми будемо звертатися в правоохоронні органи, щоб реагувати на даного державного службовця, і до нього буде прийнято рішення про подальше перебування на займаних посадах. Ми сьогодні відкриті і прозорі, і хотіли би, щоб дійсно довіра до працівників органів юстиції була висока.
І хоча державну атестацію вони проходять щороку, хвилювання не покидає управлінців. До процесу оптимізації вони ставляться з розумінням, оскільки без оновлення кадрового складу, без нових підходів, реальних змін, яких так прагнуть українці, не досягти.
Бути державним службовцем – дуже почесне звання. На сьогоднішній день це дуже відповідальна робота кожного з нас для подальшого розвитку і майбутнього нашої країни.
Це дійсно підбиття підсумків роботи, своєї роботи, підсумків свого підрозділу або відділу, де ти працюєш і працював. І керівники теж бачать, на якому рівні, значить, їх працівники роблять. І для самого себе це теж треба підбивати підсумки.
Атестація працівників органів юстиції проходила на базі Херсонської державної морської академії. Обидві установи поєднує багаторічна співпраця. Тож, аби держуправлінці вже після тестування переключились та зітхнули з полегшенням, для них провели екскурсію навчальним закладом.
Безумовно, наші курсанти повинні мати не тільки добру фахову підготовку, а й володіти англійською мовою і бути юридично Обізнаними не тільки у нашому національному законодавстві, а й у міжнародній юриспруденції. І з цього приводу, безумовно, дуже важливо нам співпрацювати із нашими з місцевими органами влади, із юстицією і дбати про те, щоб курсанти добре обізнані були в цих, в цьому напрямку.
Загалом у дві тисячі п'ятнадцятому році на Міністерство юстиції чекає ще багато змін. Головна мета – покращення надання адміністративних послуг населенню. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».